І так, перед четвертим епізодом Скібіді Мелона я дещо хотів сказати, чому вчора не вийшло відео про армію. Вчора я дещо робив з цим паком про камераменів, і ви це побачите в цьому відео. Ну все, починаємо. Скібідіст! Скібіді, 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 скібіді. Чорт, чорт! Оу! Оу! Ні! Оу, скібідіст! На! Скибиди, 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 скибиди. Все? Та все вроді. Так, все вроді би. Опа. Так. Та від. Ай! А! Проїхали. Тут ще один скібідіст. Скібіді, скібіді. У нього бензопила і ще щось. О, у нього це відірвалось. Ой! Ой! Оу! Скібіді, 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 скібіді. Що це було тільки що? Я не знаю. Оу, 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 оу. Чорт, мені кінець. Оу. Скибиді, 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 не так швидко, скібідіст. Лови. Скибиди, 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 скибиди. Воу, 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 воу. Так легко. Це. Ай, чорт. Ай, вколовся. Ай, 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 чорт. Ай. Треба просто акуратно. Так, зараз злимо. Так. Все. Ех. Все добре? Та, пішли звідси. Поки ще таких не налетіло. Їх багато, але я сильніший. Скибиди, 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 даб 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 бі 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 бі. Скибиди, скибиди.
Ні. Чорт, він на мене йде. Все, мені кінець, точно. Скибиди, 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 скибиди. Вам кінець. Скибиди, скибиди, скибиди. Скибиди, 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 скибиди. Давай, давай, вбивай їх. Притягую. Скибиди, скибиди, скибиди. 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 М, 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 м. М, м, м. Так їм і треба. Іди далі, я тобі допоміг. В атаку за альянс, за камераменів. Пішли. Скибиди, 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 бу, скибиди, доп, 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 бє, бє, скибиди, доп, доп, нім, нім. Скибиди, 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 скибиди. Скибиди, дабоди, ним, ним, скибиди, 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 скибиди. Мене підбили! Ні, великий спікермен! Ви поплатитесь. Скибиди! Скибиди, скибиди, скибиди. Скибиди, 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 скибиди. Відстань від мене, срані скибідісти. Ай, чорт! Чорт, ай! Оу! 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 Ні! Я ранений! Вбийте його. Ай! Ай, чорт, це кінець. Ні. Я просто не здамся так. Я так хотів цей апгрейд. Але треба цим чимось щось втратити. Скибиди, скибиди, скибиди. Ух. Ай. Скибиди, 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 скибиди. А, скибиди, скибиди. Скибиди, скибиди. Все добре? Так.
Тобі кінець. Приготуйся, Спікермен Титан. Бо мало що цей Тімен Титан заражений може. Скібіді дабудіп ніп ніп. Чорт, він накинувся на мене. На! Скібіді, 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 скібіді. Зроби щось, Спікермен Титан, добре, зараз. Скибіді, скибіді, дибіді, дибіді. Відстань від мене. Скибіді, дибіді, дибіді, дибіді. Акуратно. На. На тобі бензопила. Скібіді дабуді пніп ніп. Спікермен Титан, ти тримай його, а я підійду і заберу паразита. Добре. Так, де тут у нас? Його нема. В смислі нема. Паразита нема. Тільки вбити можна його. Ті в мене, я надіюсь, не дізнаються. Не бійся, я думаю, що не дізнаються. У нас немає інших мір. Бий його, бий! Стріляю вже по ньому. Він став фіолетовим. На! На жаль, він мертвий. Так, ти правий. Ми змогли. Ти правий. Жалко його, але надіюсь, він нас не забуде. У нас не було іншого якогось виводу, щоб його спасти. Та, ти правий. Чорт! Воу-воу-воу, мені треба звідси йти, щось тут. Ну все, скібідіст, ти в будь-якому випадку програв. Так. Скибіді, скибіді.
Опа. Кінець четвертого епізоду.